Вітаю вас на п'ятому уроці. Тема сьогоднішнього заняття – це робота з кольором. Сьогодні за планом ми з вами розберемо, що таке Fill Solid, Fill Gradient, гарячі клавіші при роботі з кольором, а також розберемося, як підключати колір до стилів у Figma. Я думаю, ви пам'ятаєте, як ми створювали з вами цей креатив. І сьогодні ми будемо заносити з цього креатива колір у стилі. Але перед цим я би хотіла розглянути деякі теми. Наприклад, ми з вами створюємо rectangle, і у нас з вами є fill-заливка. Так? Fill-заливка може бути будь-якого кольору, звісно. Ось тут ви можете міняти цей колір. Також ви можете вписувати конкретний код. Наприклад, F F F – це білий, або нуль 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 – це чорний. І таким чином міняти заливку. Також у вас ось тут зберігаються кольори, які ви використовували до цього, наприклад, або які використані на цій сторінці. Ось тут ви можете міняти цей колір, ось тут повзунок теж міняти. Hex можна поміняти на R G B і інші варіанти, але я рекомендую залишатися на Hex. І так, давайте спробуємо поміняти колір на лінійний градієнт. Ось у нас з вами вибраний лінійний градієнт. Наразі ми можемо поміняти ось так колір на будь-який принципі. І, звісно, ми можемо поміняти ось так, ось ці кольори місцями, або перевернути цей градієнт за допомогою цього налаштування, або зробити це вручну. Наприклад, ось таким чином. Також ви можете змінити заливку цього кольору на сімдесят відсотків, до прикладу, або навіть на двадцять відсотків. Будь-який відсоток виставляєте. Також ви можете лінійний градієнт поміняти на ось такий. Давайте змінимо тут на сто. І ви бачите, як змінюється ваша картинка. Далі наступний варіант – ангуляр. Тобто, ось таким чином мишкою ви можете поміняти цей градієнт, як вам подобається. І Diamond. Ось такий діамантик. Можна, до речі, додавати ще додаткові кольори. Просто ставите мишкою, клікаєте, і у вас виходить ось такий градієнт додатковий. Так само можна міняти ось тут заливку відсотково, можна ось тут міняти насиченість і виставляти різні налаштування. Чудово! Ще б я хотіла показати деякі варіанти, якщо ми з вами застосовуємо ось такі різні ефекти до нашого з вами градієнту. Але це більше використовується для слою, тому ми це розглянемо трішки пізніше. Для того, щоб пофарбувати ось цей rectangle, в який колір вам потрібно, натискаємо I на клавіатурі. І якщо поруч знаходиться цей елемент, ми можемо клікнути на ньому і дуже зручно це використовувати. Але якщо у вас інша задача, ви можете просто скористатися ось цим інструментом. Тепер давайте розглянемо з вами ось цей приклад. У нас з вами є текст, який є певного кольору. Ось його заливка. І ось цей елемент теж певного кольору. Ми можемо з вами ці кольори додати до стилів. Для того ми обираємо елемент, колір якого ви хочете додати, натискаємо чотири крапочки, і у вас виходить ось таке віконце. Ми можемо натиснути плюсик, і у нас з вами створюється або стиль, або variable. Я пропоную почати зі стилів. Наприклад, це буде green. Ви тут так і пишете green, create style. І ми бачимо, що ось green, create style, ось у нас з вами green підв'язався. Тепер, коли ми з вами будемо створювати якусь фігуру, ми можемо з вами піти на оці чотири крапочки і побачити, що у нас з вами є цей колір green. І одразу, як ви бачите, цей колір змінився. Але якщо ви хочете цей green змінити на якийсь інший відтінок green, на ось такий, наприклад, ви бачите, як цей колір змінюється. Так само ви бачите, як цей колір змінюється. Просто ось тут ми можемо це з вами змінити. Окей, чудово. Так само колір тексту, натискаємо чотири крапочки, додаємо плюсик і створюємо стиль. Це буде black. Create Style Enter або Create Style. Я натискаю Enter. Чудово, стиль створився. Тепер, коли я хочу пофарбувати цей квадратик, кружечок, неважливо що, я можу змінити цей колір ось так на чорний. Або давайте намалюємо кружечок. Підемо в стилі, і отут у нас вже з вами є два стилі. Або чорний, або зелений. Чудово. Так само я можу підв'язати до стилів, наприклад, ось цей сірий. Малюю rectangle, натискаю I на клавіатурі, вибираю колір, підв'язую до стилів.
Є. Чудово! Стиль створився. Тепер будь-який кружечок квадратик я можу пофарбувати в певний стиль, який я задала. Давайте це видалимо. І спробуємо занести наш колір у Variables. У нас з вами є Green. Якщо ви хочете подивитися, ви натискаєте на Edit Style і дивитесь, який тут код. Command C. Ми його копіюємо. Тепер натискаємо на Variables, ось тут. Variables у вас з'явиться тільки тоді, якщо ви не виберете щось, а просто поставите мишку десь на робочій області і клікнете. У вас з'являється ось така варіація Variables. Create Variable Color. Наприклад, це буде Green. Сюди ми вписуємо Command V, або можна вручну поставити Enter. І ось, будь ласка, у нас з вами створився variable зелений. Тепер, якщо я намалюю прямокутничок, натисну сюди, у мене є в нашій бібліотеці або variable, який у нас є green, він позначається прямокутником, я можу його пофарбувати. Або, якщо я хочу стилі, то я вибираю зі стилів. До речі, чим відрізняється variable від стилів? В стиль я можу занести навіть колір градієнту. Давайте ми зараз спробуємо відкріпити можна за допомогою ось цього значка. Тобто ми обираємо елемент, відкріпляємо від стилю. Давайте створимо якийсь певний градієнт. Зараз ми оберемо колір. Нехай буде ось такий. Цей колір я пофарбую в ось такий. О, чудово! Буде прапор України. Клас! Тепер ми можемо з вами додати це в стилі. Додаємо, і навіть у нас з вами немає варіанту variable, тобто він хоче занести тільки один колір, а мені потрібно саме градієнт. І я тут напишу градієнт. Create style. Тепер у нас з вами є градієнт. Я намалюю овал і можу занести градієнтний варіант. Подивіться, будь ласка. Тобто, суть в тому, що саме стилі, стилі нам дозволяють робити навіть градієнти і перевикористовувати їх. А у variables теж можна зробити градієнти, але там потрібно заносити окремі кольори для того, щоб їх поєднати, щоб зробити певний градієнт. Це трішки складніше, тому в стилях це зробити зручніше, як ви вже зрозуміли. І так, я сподіваюся, вам було цікаво. Зустрінемося на наступному занятті.